Що, знову в село? І як ти тільки все встигаєш? Та якщо чесно, то я тебе не розумію. Це ж не твоя рідна мама. Навіщо ти так стараєшся взагалі? Питає Світлану її колега по роботі. Не знаю, як тобі це пояснити, але я не можу по-іншому. Марині Сергіївні потрібна моя допомога, і я не можу її залишити, спробувала пояснити Світлана подрузі. Алла лише знизила плечима, бо не розуміла, навіщо 43-річній жінці, замість того, щоб піти з подругами в кафе, кіно чи на побачення, вона сідає в старий запилений автобус і їде в село до жінки, яка навіть не стала її свекрухою. Світлано, Богдан сьогодні натякав, що не проти піти з нами десь посидіти, зробила ще останню спробу зупинити подругу Алла. Богдан її рідний брат, давно розлучений, живе сам і не приховує, що йому дуже подобається Світлана. Алла теж вважала, що Богдан міг би стати для Світлани чудовим спутником життя, тому й намагалася постійно кудись ходити з подругою і братом. Але від Світлани віяло холодом. Вона кожну свою вільну хвилину присвячувала поїздкам в село. Дякую, Алло, ти Богдану привіт передай, посидимо десь іншим разом, а мені треба допомогти Марині Сергіївні картоплю посадити, кинула Світлана на прощання і побігла, щоб встигнути на останній рейсовий автобус. Прибігла Світлана в останню хвилину, і вже не було місця, щоб присісти, тому довелося стояти. В руках у неї була ще важка сумка з гостинцями для бабусі. Якщо вважати, що їхати треба було майже 2 години, то жінка розуміла, що приємного буде мало. Ти таки приїхала, донечко, яка я тобі вдячна. Заходь в будинок, я приготувала обід, все, що ти любиш. А на город завтра зранку підемо, якщо ти не проти. Марина Сергіївна зустріла гостю на хвіртці, і було зрозуміло, що бабуся її дуже чекала. На столі був червоний борщ, вареники і пахло свіжою випічкою з яблук з корицею. Світлана дуже любила цей запах. Він нагадував їй про Євгена. 25 років тому вони зустрілися в технікумі. Вона з дитбудинку, а він сирота, якого виростила бабуся. У них було багато спільного, але головне – їхнє велике, чисте, справжнє кохання. Коли Євген привіз Світлану до бабусі в село і назвав її своєю нареченою, Марина Сергіївна не картала внука, що йому ще рано одружуватися, а навпаки дуже зраділа, а Світлану стала донечкою називати. Вони готувались до весілля. Євген поїхав в сусідню область на заробітки, щоб трохи грошей підзаробити. Світлана залишилася з бабусею, і тут прийшла чорна звістка, що на будові був зсув і обвал. Світлана не встигла стати дружиною Євгена, але відтоді Марина Сергіївна стала для неї найріднішою людиною. Роки минали, а про влаштування особистого життя Світлана навіть не думала, ніяк не могла забути Євгена. Вона ж в дитбудинку не знала, що таке любов і родинне тепло, а Євген, нехай і за короткий час, але встиг дати їй стільки любові і тепла, що вона наче ожила. Марина Сергіївна була вдячна Світлані за те, що вона про неї не забуває, бо крім неї у старенької нікого також не залишилося, але вона хвилювалася, що роки летять, а Світлана про своє особисте життя зовсім не дбає, вся в роботі. Квартиру собі купила сама, робота і село – от все її життя. Світланко, скажи мені, невже немає поряд гідного чоловіка, з яким би ти могла про сім'ю подумати, запитала обережно бабуся. Світлана лише важко видихнула і глянула у вікно. Вона не знала, що на це відповісти. Проти серця вона не піде.
Більше до цієї розмови Марина Сергіївна не поверталася, бо бачила, що Світлана не хоче про це говорити. В суботу до обіду вони справилися з роботою, а ввечері Світлана вже планувала повертатись додому, як раптом в хату до бабусі прийшла далека родичка, тітка Маргарита. «Ти чого тут ушиваєшся? На хату бабусину мітиш? Так знай, Марині Сергіївні ти ніхто, і будинок ти не отримаєш, у неї рідня є», – накинулась тітка на Світлану. «Маргарито, чого розкричалася? Світлана мені допомогла картоплю садити. А ви як вже з городом впорались?» – спробувала перевести розмову мудра Марина Сергіївна. «Ще трохи залишилося, з понеділка доробимо», – відповіла родичка. Бабуся швидко випроводила незвану гостю за ворота, а Світлані сказала, щоб залишилася в неї до понеділка, брала вихідний, бо вони разом поїдуть до нотаріуса. Молодий юрист Андрій Іванович швидко допоміг бабусі оформити спадщину на Світлану так, щоб у нахабних родичів не залишилося жодного шансу. А ввечері Світлані хтось зателефонував. Це був Андрій, який запросив її на каву. Цього разу Світлана не шукала відмовок, а з радістю погодилася, бо щось в глибині душі у неї заворушилося при зустрічі з цим чоловіком. За півроку Світлана і Андрій одружилися. Алла злилася, чому Світлана вибрала не її брата, а цього Андрія. А бабуся неймовірно раділа, бо тепер її Світланка щаслива. Так, іноді дорога до щастя довга і непроста, але щастя приходить до тих, хто вміє чекати.